Гепатит, туберкульоз і навіть СНІД. Усе це лікують, де б ви думали? У стінах Українського міністерства юстиції. Правда ж не віриться? Але чому ж тоді до їхньої актової зали пливе море людей за чудодійним зціленням? Журналісти надзвичайних новин злилися з натовпом і пройшли всередину. Те, що там ми побачили, просто змушує ворушитися волосся на голові. Ми вам покажемо, як відрами збирають гроші з пенсіонерів в урядовій будівлі.
Це одна з будівель Міністерства юстиції України. Субота, тут вихідний, але натовп чомусь пливе всередину. Що ж там відбувається і хто ці люди? В актовій залі Мін'юсту ніде яблуку впасти. Аудиторії, більшість якої літні люди, зі сцени розповідають про дивне зцілення.
Я верю, вы отсюда уйдете здоровыми. Аминь. А если еще не уйдете здоровыми, то по дороге исцелитесь. В какой момент, не знаю. Но знаю точно, что исцелитесь. А если на земле не исцелитесь, то на небе точно исцелитесь. Потому что там нет болезней. Аминь.
Зала завмерла і слухає, наче зачарована. Далі бідних, літніх і хворих вчать, як легко розбагатіти.
Давайте. Кто-то, вы не читаете Библию? И дастся вам. Давайте, и дастся вам. Давайте, и дастся вам. Чем больше даете, тем больше вам дастся. Пока я хожу по земле, я буду использовать этот метод, привлечь деньги в свою жизнь. Самый лучший способ привлечь, привлечь деньги в свою жизнь – это не работа, и это не бизнес, и не тем более воровство. А самый лучший способ – это даятелем быть, давать.
Цей чоловік таки притягує гроші з тих, хто прийшов на проповідь. У залі Міністерства юстиції між рядів пускають відра. У них пенсіонерки кидають свої гроші. Далі на сцені з'являється так званий лікар.
Все, растворятся камни в твоей, э, в твоей желчь, в желчном пузыре. Аминь. Да, и камень в почке тоже растворится. И поджелудочная станет на место.
Зала Міністерства юстиції просто в трансі. Починається найцікавіше.
Пусть раковые опухоли умрут. Пусть, пусть гепатит и СПИД умрут. Пусть туберкулез умрет. И пусть придет каждому человеку твоя исцеляющая сила, твоя исцеляющая благодать. Дьявол, я связываю тебя
Таке ви навряд чи побачите десь іще.
именем Иисуса.
Дух Святой.
Що це тут відбувається? Питаємо охоронця будівлі.
Если люди пришли, если им разрешили, то есть провести служение, то я не отвечаю за это все. Я не отдаю в аренду, не, не, не сдаю, не... Я не уполномочен об этом разговаривать.
Но вы еще видели подобное здесь?
Ну вот сегодня вижу.
Хто дозволив такі сеанси у Міністерстві юстиції? Як сам міністр ставиться до такого в урядовій установі? І хто з урядовців сам ходить лікуватися чудодійним бурмотінням? Цілий день ми намагалися отримати відповідь від міністерства, але марно. Якщо у суботу сюди пускали усіх охочих, навіть не перевіряючи документи, то в понеділок турнікети Міністерства юстиції зачинені. Стороннім тут не раді, як не раді надзвичайним новинам. Та ми не полишаємо, хоч із запізненням, надії почути офіційну позицію міністерства. Ми таки дізнаємось, хто дозволив псевдоцілителям збирати гроші в державній установі.